Добрий день, друзі! Сьогодні ми познайомимося з вами з незвичною квіткою, яка називається Едельвейс. В Закарпатті серед неприступних скель Свидівця і Гуцульських Альп зростає чарівна квітка Едельвейс, яку в народі називають шовкова косиця, тобто шовкова квітка. Багато гарних гуцульських легенд присвячено цій ніжній білій квітці. Тільки сміливий гуцул міг дістати з високої скелі Едельвейс і принести її своїй коханій. Саме так в старі часи гуцульські парубки сваталися до дівчат, адже той хлопець, який, ризикуючи своїм життям, зміг зірвати і подарувати шовкову косицю дівчині, заслуговував на її взаємність. Сьогодні ця рослина на Закарпатті зустрічається тільки в двох місцях – на скелях гір Близниця і Ненеска. Едельвейс занесено до Червоної книги України. Де знаходиться шовкова косиця Едельвейс? Квітка самобутня, рідкісна рослина, що росте у важкодоступних місцях, переважно на вапнянових скелях. Дістатися до неї досить складно і навіть небезпечно. Така особливість сприяє виникненню великої кількості легенд і повір'їв. Рослина зацвітає в липні і серпні місяці. Квітка Едельвейс в Карпатах зустрічається дуже рідко. Її можна побачити тільки в декількох гірських системах – Свидовець і хребет Чорна гора, Моршинські масиви. В Європі Едельвейс зустрічається в гірських системах, субальпійському і альпійському поясі. Як же виглядає срібна косиця? Квітка зустрічається різної величини. Частіше за все, її висота становить двадцять-двадцять п'ять сантиметрів, ширина до двадцяти двох сантиметрів. Для захисту від складних гірських умов рослина покрита білими сріблястими ворсинками. Стебло витягнуте, гіллясте, ближче до поверхні утворює великий кущ. Листя продовгувате із загостреною верхівкою. Вони розміщені по колу близько один до одного. Цвіте рослина кошиками, оточеними листочками у вигляді зірочки. Едельвейс є символом альпіністів, а також вважається, що рослина приносить любов та щастя. Рослина вражає своєю незвичною красою, зберігаючи зовнішній вигляд навіть у засохлому стані.
Легенда про квітку Едельвейс. Історія про квітку говорить, що високо в горах жила чаклунка. Вона була добра і красива, як весняні гори, і недосяжна, як суворі гірські вершини. Її батько перед смертю наклав закляття, щоб не один смертний не міг домогтися руки дочки, оскільки вважав звичних простих негідним її уваги. Безліч сміливців намагалися домогтися визнання чаклунки, але як тільки юнак починав говорити про свої почуття, то тут же з'являлися темні сили і скидали його в прірву. Одного разу сильний, сміливий молодий гуцул вирішив будь-що не стало домогтися руки і серця чаклунки. Піднімаючись до вершини гори, він витратив усі сили. Побачивши кохану, він не зміг промовити ні слова, він тільки дивився на неї із захопленням. Скільки він не говорив про свої почуття, темні сили не могли з ним нічого зробити. Його час чаклунка прив'язалася до юнака, породивши незвичні для неї раніше почуття. Темні сили не могли цього допустити. Почекавши відповідний момент, несподівано підкралися до гуцула і скинули його з обриву. Відчувши гіркоту втрати, чаклунка перший раз в житті заплакала. Сльози, доторкнувшись до землі, породили рослину незвичної краси. Так з'явилася перша квітка Едельвейс. Ось така цікава і сумна історія про незвично красиву квітку, яка має назву Едельвейс. Всього вам найцікавішого, дорогі друзі! До нових зустрічей!